Футболісти черкаського Ходака не змогли виграти Кубок України серед аматорських команд. У другому матчі фіналу наші земляки в Яремчі поступилися місцевим Карпатам з рахунком 0-3. Нагадаємо, що в першому поєдинку Ходак на своєму полі переміг 2-0. А ось в Кубку Ліги підопічні Олександра Кирилюка вийшли до стадії плей-офф. У передостанньому матчі групового турніру вони обіграли другу команду Олександрії з рахунком 3-1.
Після невдачі у фіналі аматорського Кубка України футболісти Ходака зуміли налаштуватися на матч Кубка Ліги і здобути перемогу над командою Олександрії. Щоправда, першого забитого м'яча глядачам довелося чекати 25 хвилин. Його автором став Михайло Лисоконь, який першим був на добиванні після удару Віктора Олександрова. Втім, через 12 хвилин гості відігралися. Однак на перерву команди пішли за переваги Ходака. На останній хвилині першого тайму Олег Гопка влучно пробив головою. Після перерви гості активізувалися, але черкаські футболісти впевнено контролювали хід подій. А переможну крапку в матчі на останніх хвилинах поставив Віталій Підвесіцький, який скористався помилкою захисників суперника – 3-1. Таким чином, Ходак достроково посів перше місце в групі і навесні зіграє в плей-офф Кубка Ліги. А останній матч групового турніру підопічні Олександра Кирилюка проведуть 4 листопада в Комсомольську.